Всім доброго ранку. Сьогодні п'ятнадцяте жовтня. Нарада. Не знаю, чи буде, чи ні. Хочу вам показати, що нашим туям жопа. Можливо, вони оклигають. Але, на жаль, я таке ще не, спо... не спостерігала саме в на... з нашими туями. Я розумію, що поливали а, за гроші, які я платила щотижня цим поливальникам, щоб вони поливали хоча б через день. Поливали не дуже якісно, тому що це не їхнє, їм не шкода. Але вони всі в такому занепаді, бачите? Подвір'я в занепаді, трава. Олександр ніяк не доїде до нас вже два місяці скосити оце бур'ян. Не знаю, як його вже просити. Отак виглядають наші нещасні туйки. Ще я тисячу мільйонів разів просила не чіпати будівельними конструкціями наші туї. Бачите, в якому вони стані. Це все потрібно толока почистити, тому що це дерево, це, я думаю, одне і інше загине, хоча воно могло жити. Шлангу нашу чудово використовують, але не за призначенням, як я просила. А ось на ці туї, оці великі чотири піддона опирали. І що ти їм, блядь, не кажи, а, їм похер. Вони всі інтелектом об... обмежені, не знаю, ну інакше не можу. Я не дуже люблю а, ображати людей, але це вже просто мене задовбало. От серйозно. От такі от справи. Тепер покажу будинок. Бачите, отут на четвертій секції вже зняли штори. І поступово розбирати будуть а, ці. Будуть розбирати ліса і а, вішати корзини для кондиціонерів.
Сховаюсь, бо зараз мене поженуть звідси. Отам а, треба подивитися з зовнішньої сторони. А, вони намагалися на підйомники, а, щоб це зробити, але не знаю, чи робили, чи ні. Мали один день. Так це виглядає. Отак я роблю щоразу, як приїжджаю. І взагалі безполезно. От, бачите, тут обробляють, а там подають матеріали через той отвір на другу секцію. Отак. Ще підуть а, кладку, там, бачите, цеглу на першій секції зробили. І ще підуть у нас, дороблять оцю боковинку, і не буде прольотів. Не знаю, коли закриють оцей прольот, але через нього реально я сьогодні навіть бачила, як подають матеріали. Ну, отакі діла.